І сьогодні ми будемо святкувати разом з Rumi і з Мірою. Ну, з Міриною, з Руміною сестрою, я не знаю, я її сама придумала. Ну і з парнем Rumi. Не пам'ятаю, як його звати. Будемо святкувати 2026 рік. Так, це якщо що Rumi, просто за окулярами нічого не видно. Rumi це не Rumi. Я придумала, що в неї буде така сестра чи подруга. Так, ну і можна, в принципі, починати. Так. Далі це Mira. Так, ну і 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Юху! 2026 рік. 2026 рік. І тут бабуся взагалі десь в сторінці, всі щасливі. Дитина у шоці. Дитина думає, що відбувається. Тим часом дитина йде до своєї бабусі.
Так, ну і ось. Тепер будемо отримувати солодкі подарунки. І зараз я вам покажу, як зробити подаруночки. Ходите сюди, берете ось цю штучку. Не обов'язково в ремонті, можете брати де хочете. Берете різні штучки, які вам подобаються. Просто вообще, що вам подобається. Берете те, що вам подобається, ось кружечки, всякі шужечки, бужечки, дощечка. Раз, це не хоче робити. Тільки невелике, бо бачите, дощечку не робить. Так. Заспокойтеся. До речі, сьогодні Новий рік, тому я перед Новим роком ось це вирішила пограти в аватарчик. Вам зняти відео. І Мірі інший подаруночок даю. Не робиться. Так. Я знаю, кому цей подарунок треба подарувати. Розпаковуй.
Це тобі, красунчик. Дивися, разом з фарбою навіть подарую. Будеш вдома красити свою жінку. Так, не знаю, Люба, що тобі там попалося. Розпаковуй. Ух ти. Шки, бухтишки. І ще два подарунки дітям треба. Ось ваш подарунок. І ваш подарунок. Відкривайте. Ось такі у вас цвіти. Ник. Вау. Як мені ось це випало? Це ти нам, я так розумію, кинула. Так, ну давайте розпаковувати далі. Ну ладно, так, тобі ми бачили, що попалося. Тобі це, тобі це. Ух ти. Прикольно.
Ух ти, навіть так. А, я зрозуміла. Дивіться, ви даєте ось цей подарунок. Напроти вас должна людина теж стояти з подарунком. І тоді вони ось так кидаються. Вау! І можна навіть отримати ось такий телефон. Все одно багато непотрібного. Це вам. Так, ну, на мою думку, дуже прикольно. У нас вже дві качки. Тому все, а на сьогодні все. Ось такий новий рік, і Rumi попалася ось така чашулька. І в бабусі ми бачили, що. Тому все, всім дякую, всім пока-пока.